Любі діти. Значить, сьогодні у нас такий дуже нестандартний урок, тому що сьогодні ми з вами працюємо лише з комп'ютером. Значить, темою сьогоднішнього уроку є це, як використовуються моделі. І на уроці я вам показувала презентацію, те, де ми можемо її знаходити. Далі ми з вами опрацювали, що ж таке Android, на що ж він у нас схожий, так? Для чого він нам потрібен, як далі ним ми можемо користуватися. І далі ми перейшли до створення проєкту. Отже, одразу, не зупиняючись на презентації, я буду вам розповідати, що ми маємо зробити. Ми маємо з вами зробити ось такого плану проєкт. Подивіться, будь ласка. Так? Це мій проєкт, який я вам показувала і розповідала, і записую для вас відео. А результат у нас вийшов ось такий, подивіться, будь ласка. Ось такий нам вийшов результат. Тобто, ми можемо з вами створити будь-яку модель, будь-який алгоритм для цього зробити, так, зробити, наприклад, якесь оголошення, якусь рекламу, нам потрібен дім. Звичайно, на цьому тижні у нас тиждень інформатики та тиждень доброти в Україні, тому саме доброта найбільш відноситься, звичайно, до тварин. Ну і я запропонувала вам створити ось такий проєкт. З чого ми почнемо? Перше, що ми маємо зробити, це я зараз звертаю відео. Перше, що я маю зробити, це я маю відкрити наш Paint три D. Чому саме його? Тому що саме в ньому ми будемо, ну ось так, на те, що ми з вами робили на минулому році, так, пам'ятаєте? Ось наші об'єкти рухаються, так? Так, отже, що нам потрібно тепер зробити? Я натискаю меню з лівого верхнього куточка. І тепер я знаходжу New, тобто новий документ. Так, Save, Save. Так, отже, йде завантаження нового нашого документу. Цей проєкт, верніше, цей проєкт мені зараз він не потрібен. У нас відкрилось нове віконце. На минулому році ми з вами переглядали, що таке два об'єкти, два де об'єкти, так? Як ми можемо створювати три де об'єкти. Потім розглядали стікери, розглядали, як ми можемо додати текст, розглядали ефекти, переглядали, як ми можемо додавати канву до нашого проєкту. І тепер ми з вами переходимо до нашого проєкту. Отже, перше, що ми маємо зробити, ми маємо придумати, що нам потрібно. Якщо у нас тиждень доброти, так, то нам потрібен дім. Або а, давайте зробимо наступне. Так, той проєкт я вам показала, давайте зробимо. І так, обираємо зараз ми тих а, тварин, які а, живуть в дикій природі. І Так, а що це у нас таке? Щось не так сталося. Так, Animals. Так, відкрилося. Так, давайте ми зробимо так. Отже, давайте ось такого гімалайського козла виберемо, так, гімалайський козел його називають, цю тваринку, так. Трішки підтягуємо його, можемо розширити, давайте ось так, нехай він буде раз. Тепер додаємо знову ж таки, так, іншого якогось, давайте нашого, давайте альпака нехай буде, так, ми можемо вибрати, що зв'язано з а, морськими тваринками, так, тобто рибками, так, ця має бути більша. Так, давайте ще додамо, так, і придумаємо якийсь цікавий лозунг. Так, давайте ось такого. Три виберемо, так. Так, он який він у нас. Так, три. Давайте ще одного, чотири оберемо. Так, давайте ось такого, так. Отже, що ми можемо написати? Не знищуйте нас, так? Або ми хочемо жити. Або що ми ще можемо таке написати? Так, одразу давайте ми зробимо з вами, перевернемо наш м листочок, так, щоб... А ні, нехай на такому буде воно краще. Так, у нас є перше, це хто наша? А, пума, так? Ні, не пума. Тваринка наша. Так, повертаємо її так, щоб нам було зручніше на неї дивитися, тобто, щоб нам вона здавалася немов жива. Трішки, ось, дивіться, бачите, стало. Все, дуже гарно виглядає, до речі. Так, тепер давайте нашого цього гірського козла поставимо. Так, тваринку нашу. Так. Це він повертає вниз, вверх. Ні. Так. Сторіночку. Так, знову на нього клацаємо, у нас висвітлюється. Коли ми на нього клацаємо, так, у нас висвітлюється одразу така рамочка. Бачите, ми можемо ним рухати. Давайте в цю сторону, так? Так, тепер тут ми трішки поміняємо місцями їх. Так, нехай він тут сидить, зменшимо його трішки. Але, звичайно ж, ми його повернемо. Нехай. Ні. Ось так, нехай він краще сидить. Так, так, і ось цю нашу Так, так, так. Ось так, бачите, як воно гарно виходить. Що ми, що ми напишемо? Ми хочемо жити, так? Тобто зараз дуже багато вбивають, на жаль, тварин, так, щоб збагатитися, щоб а, мати якісь там атрибути або трофеї, так, особливо цього гірського козла, у нього ось ці роги, коли їх вбивають, на жаль, ось ці роги роблять з них трофеї. Цих твариночок дуже часто роблять а, такі, знаєте, спеціальні, немов та тваринка жива, так? Далі. Так, тепер додаємо текст. Текст додаємо з допомогою надпису текст. Раз, натиснули лівою кнопочкою мишки. Так, далі обираємо буквочку Т. Виділяємо місце, де в нас воно буде, так, написано, і пишемо з української, української мови, звичайно, як завжди, так? Ми хочемо жити. Хочемо жити. Жити. Так, ми хочемо жити. Знак оклику. Так, тепер я виділяю, ставлю на серед. Бачите, де в мене є поле? Так, далі. Змінюю текст, наприклад, ось такий. Два, так. І ось такий робимо. Так, дивіться, як воно гарно виглядає, але тепер ми з вами можемо його також якось або повернути, так, або трішечки ось так, от бачите? Раз, два. Так, так. Далі ми хочемо жити. Так. Ми хочемо жити. Подивіться, як воно гарно у нас вийшло, так? Тепер ми створили з вами проєкт. Тобто ви робите звичайну рекламу. Зараз переглядаю час, тому що, можливо, у нас так. У нас залишилось трішки більше хвилинки, так, звертаю. Тепер для того, щоб далі зберегти наш а, проєкт, я натискаю меню, далі натискаю на Save, тобто збереження, так? Save. І далі я обираю для себе, що ж мені потрібно. Або мені потрібна а, просто картинка, або мені потрібна три де-модель, або мені потрібно відео. Я натискаю на відео. Подивіться. Ось так воно у нас буде виглядати. Ми хочемо жити. Так, це перша анімація. Далі. Наприклад, ось така анімація. Далі. Ось така анімація. Так? Далі ось така наша анімація. Або ось така, так? Як була вам показана на відео, дивіться. Так.
Так, подивіться, як гарно воно виглядає, правда? Так, і тепер ми натискаємо Save. Отже, ми це зберігаємо. Save. Тепер обираю я місце, де воно буде, наприклад, на роботу. Так. А, ні, і тепер роблю назву свого проєкту. Пишу: ми хочемо жити, ми хочемо жити, хочемо жити, хочемо жити. І знак оклику забула. Enter. Все. Мій проєкт зараз зберігається. Бачите, saving? Тобто він завантажується. Зараз ми його поглянемо. У вас у класрумі буде зараз, тому що зараз час закінчиться, буде приклад проєкту. Це все. Дякую. Виконуємо. Якщо будуть питання, задаємо, пишемо. Дякую.